Риболовний спорт в Україні і у всьому світі набирає обертів. Найпопулярніші чемпіонати, що проходять у Сполучених Штатах Америки та Європі, відвідують мільйони людей. А в Україні змагання вже збирають сотні учасників та тисячі глядачів. Активним учасником всеукраїнських чемпіонатів риболовного спорту є і миргородець Володимир Михайлович Леоненко, який уже не один рік мріяв створити у нашому місті школу рибальської майстерності, аби передати свій досвід і знання підростаючому поколінню. Тож і свою участь у турнірах поєднував із вивченням досвіду роботи рибальських клубів, зокрема й створеному відомою в Україні і далеко за її межами компанією «Флагман».
Наразі компанія «Флагман» є, ну, дійсно флагманом в риболовній індустрії. От, організовують турніри по всій Україні, масштабні, до речі, турніри. Саме на турнірах я і познайомився з Миколою Солодовником. Ну, от, при створенні даного гуртка і поділився своїми планами щодо даного гуртка. Він пішов на зустріч, і на сьогоднішній день маємо допомогу в розвитку гуртка. Хлопці, дякуємо вам, що в такі скрутні часи ви знаходите можливість і ресурси для того, щоб підтримати дані заклади, дані гуртки, а саме молоде покоління.
І ось юні риболови, як колись виглядали гостинці від Святого Миколая, сьогодні із нетерпінням чекали на розпаковку отриманих подарунків від компанії «Флагман». І слід відзначити, подарунок виявився досить таки щедрим. Рибалки-професіонали надіслали школі рибальського мистецтва набір обладнання, необхідний для успішного навчання, та запросили миргородську команду на всеукраїнський чемпіонат з риболовного спорту.
Дякую компанії «Флагман» за предоставлений нам матеріал. З цього матеріалу ми будемо вчитися в'язати різні поводки, різні монтажі. Саме перше хочу подякувати нашому вчителю Володимиру Михайловичу за те, що він договорився, зробив цей гурток, і дуже вдячний йому за це. Цим матеріалом ми будемо вчитись, продовжувати і покажемо великі успіхи в риболовлі.
Нагадаємо, запис до школи рибальської майстерності іще триває, а інформацію можна отримати за телефоном 050 078 13 15. Заняття безкоштовні.